Щорічно в перший понеділок жовтня у світі відзначають Міжнародний день лікаря. З цієї нагоди з приємною місією до однієї з лікарень Сумщини завітали представники духовенства Сумської єпархії на чолі з архієпископом Сумським і Охтирським Мефодієм. Владика вручив лікарю військової медицини Віктору Писанці орден великомученика Пантелеймона Цілителя.
За ваші труди не тільки на Дніпровській землі, але й на Сумській теж, за захист нашої держави, за врятовані життя від наших військових, блаженніший Єпіфаній, предстоятель нашої церкви, митрополит Київський всієї України. Нагороджую вас орденом Пантелеймона Цілителя.
Дякую.
Ще, будь ласка. Так. Так. Щиро вітаю вас.
Дякую.
Відзнака святого великомученика і цілителя Пантелеймона вручається за жертовне служіння у збереженні дару життя та заслуги перед помісною Українською православною церквою і побожним народом.
Сьогодні по представленню дніпропетровських священників лікар Писанко Віктор Вікторович, який зараз вже працює в госпіталях Сумщини, значить, нагороджений однією з найвищих нагород нашої церкви, предстоятелем нашої церкви, блаженнішим митрополитом Єпіфанієм, орденом святого великомученика Пантелеймона Цілителя за його труди по лікуванню, реабілітації наших військових. Ну і сьогодні ми мали честь, значить, з вами якраз вручити цю нагороду, бо добрі діла не повинні забуватися, добрі діла завжди повинні підтримуватися. І окрім того, з лікарями, з медперсоналом є домовленість, що священники Сумської єпархії будуть розподілені по всіх лікарнях, по всіх госпіталях, де сьогодні лікуються наші воїни, щоб оказувати їм, здійснювати духовну опіку, підтримку, щоб вони скоріше виздоровлювали. Для нас це також велика честь, бо сьогодні ми маємо понад 20 капеланів, які працюють на фронті, значить, допомагають сьогодні Військовим. Сьогодні разом з волонтерами ми співпрацюємо, і це загальна справа, бо перемоги не буває чиїсь окремої, перемога буде всього народу. Для цього ми повинні старатися всі працювати, щоб скоріше закінчилась війна. Ми вдячні дуже доктору Писанці, значить, Віктору Вікторовичу і всьому медперсоналу, що вони настільки віддано, саможертовно працюють. При тому ви чули слова доктора, що забезпечення у них повне. Це дуже приємно. Нехай Господь їм допомагає, щоб скоріше наші хлопці, воїни знову верталися в стрій, щоб вони були здоровими, щоб вони могли продовжити повноцінне своє життя.
Отримання в професійне свято відзнаки Української православної церкви стало справжньою приємною несподіванкою для Віктора Писанки. Він вдячний за увагу і наголошує, що здоров'я людини не розмежується з її моральним життям і віруванням, тож високо оцінює в сьогоднішніх реаліях співпрацю з церквою.
Я з 14 року працюю, тому я давно вже тут. Ну, ми займаємося, скажімо так, тілесним, тобто ми лікуємо тіло. Завдяки Української православної церкві, Українському патріархату будемо лікувати і душу. Тобто зараз, от ви бачили, ми проговорили базові моменти відвідування від поранених військовослужбовців духовенством Української православної церкви, тому що вони потребують не тільки, скажімо так, тілесної підтримки, але й духовної. Ні, моральний дух на високому рівні, Сумщина дуже позитивна і дуже патріотично налаштована громада, тому тут питань немає. У мене був випадок по Запоріжжю, там є такий суб'єкт Лука. По мені там вони подали який-то запит на СБУ і так далі, тобто йдуть якісь розслідування. Просто до чого я веду, що ворог він не тільки зовнішній, ворог він і внутрішній. Московський патріархат по своїй суті це ворожа структура. Я їх бачив з 14 року ще під Славянськом, коли вони коригували вогонь по нашій 25-й бригаді, тому це дуже, дуже специфічний організм. І поранений військовослужбовець, він потребує, скажімо так, духовної підтримки, але це повинна бути Українська православна церква.
Дякуємо кожному лікарю, який бореться за життя і здоров'я українців. Бажаємо вам залишатися такими ж стійкими та вірними своїй клятві, бути мудрими і професійними, відповідальними і розуміючими. Нехай ваша благородна професія приносить вам почуття задоволення, гордості та щастя. Слава Україні! Героям слава!